Сьогодні ми з вами зробимо на Arduino бігущий вогонь, власне, в Tinkercad. Натискаємо Create, Circuits. Створюємо проект. Так, нехай у нас називається LED Fire. Так, ну і, власне, дістаємо Arduino і дістаємо 4 світлодіоди. Дістаємо резистор, ставимо, власне, 200 Ом, копіюємо. Ну, давайте сюди поставимо. Ось так, ось так, ось так. Так, і давайте, власне, будемо з'єднувати. Раз, раз, раз. Так, трошки сюди. Так, давайте з'єднаємо все в одну. Тобто у нас буде загальна точка. Так, зараз давайте тут зеленим нехай буде. Так, підключаємо зараз до... Перше підключаємо до другого входу. Другий підключаємо до третього входу. Так, третій підключаємо до четвертого входу. Четвертий підключаємо до п'ятого, по суті, виходу. Так, і давайте підключимо загальний тоді. <clears throat> Так, підключаємо тоді загальним дротом. Так, ось таким чином. Ось так. Ось так. І підключаємо на пін земля. Ground. Ось так це буде виглядати. Все готово. Нехай будуть у нас всі червоні світлодіоди. І давайте переходимо до програмування. Так, зайві ми зараз тут видалимо блоки. Залишимо wait, тобто у нас буде затримка в секундах. Так, ну і нам потрібен, власне, у нас буде тут вкладинка output, і нам потрібен, власне, set pin, власне, to high або to low. Так, ну виставляємо, власне, спочатку pin другий. Так, виставляємо його в high, тобто буде високий рівень. Включаємо, по суті, світлодіод перший, який у нас на другому піні. Так, далі нам потрібно також, давайте скористаємося. Так, дві команди візьмемо. Так, власне, будемо активуємо третій, другий виключаємо, ставимо low. Так, далі давайте перейдемо Control, ще візьмемо також затримку. І також ще візьмемо пару, також візьмемо зараз так, set pin. Так, візьмемо також зараз третій, виключаємо.
Low ставимо. Так, і четвертий включаємо. Четвертий ставимо в high. Тобто, ну, відповідно до наших, власне, підключень. Тобто у нас, власне, третій, у нас другий, третій, четвертий, п'ятий піни підключені. Так, ставимо. І також давайте ще додамо сюди затримку. Так, ось так. І давайте додамо ще. Так, ще ставимо, власне, set pin. Так, тепер виключаємо четвертий. Low ставимо і вмикаємо п'ятий. Так, вмикаємо п'ятий. 5 to high. Так, і також ставимо ще затримку. І нарешті вимикаємо через секунду, вимикаємо п'ятий. Так, set pin 5 to low. Ось так. Так, ну ось так буде виглядати код. Давайте трошки тут ми його, власне, покажемо. Так, on start можна, в принципі, видалити. Ось так це виглядає. І давайте зараз запустимо, подивимося, що у нас тут відбувається, як це буде виглядати. Запускаємо Start Simulation і чекаємо. Так, ну дійсно у нас вогонь біжить, все добре. Тобто у нас, бачите, є такий ось бігучий вогонь з чотирьох світлодіодів. Ось так виглядає код. Дивіться, якщо ви хочете, щоб він біг трошки швидше, задаємо тут 0,2. Замість однієї секунди задаємо 0,2, наприклад, 0,2, 0,2. І давайте затестимо, що у нас виходить. Ось тепер він у нас швидко біжить. Так виглядає код. Всім дякую за увагу.